Громадські приймальні партій. Навіщо вони в Рівному, в області і взагалі в Україні? Сьогодні про одну з таких громадських приймалень говоримо з депутаткою Рівненської міської ради Світланою Марчук та кураторкою, керівницею громадської приймальні «Рівне Разом» Іванкою Одейчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Моє перше питання до вас буде, пані Світлана. Дивіться, нещодавно, якщо я не помиляюся, в серпні, на початку серпня місяця чи десь всередині, виповнилось три роки існування громадської приймальні «Рівне Разом» в Рівному. І під час презентації цієї громадської приймальні ви говорили такі слова, вони мене так трошки зачепили, тому я зацитую, я виписав собі. Громадська приймальня є візитною карткою усієї нашої команди. Саме за їхньою роботою мешканці дають оцінку всім представникам нашої команди. Невже настільки, ну, умовно, крім громадської приймальні, вас більш ніде депута-, депутатів не бачать, більш ніде з вами не контактують мешканці?
Е, контактують, звісно, і е, будь-якій роботі, будь-якій там значній події або якомусь такому е, важливому там чи ярмарку, чи якомусь заходу передує дуже багато роботи, передує перш за все і е, запит той, який ми приймаємо в приймальні там від чи мешканців, чи там воїнів, чи е, В П О, ну, різні бувають ситуації. Е, взагалі, якщо брати громадську приймальню нашу е, і те, як вона сьогодні працює, це не лише є громадська приймальня політичної партії «Рівне Разом». Е, двадцять четвертого лютого е, ми не вийшли на роботу десь там на, на, не на десяту, скажімо так. Потім ми розуміли, що в нас дуже є багато питань, у нас є дуже багато дзвінків, наші прихильники, наші волонтери, наші депутати, помічники. Всі телефонували і запитували, що ми будемо робити. Тобто ми розуміли, що це є на той момент координаційний той центр, який нам, ну, необхідний. Ми перейшли в цей формат, коли ми е, безпосередньо з приймальні Іваночка, Андрій Григорович Смусь, хто в нас тоді ще був, Коноплястий. Всі ми туди збиралися і звідти комунікували з багатьма-багатьма нашими напрямками. Чи то Катерина Марчук в Польщі з хабом, чи то наші волонтери, які їхали різним різноманітним транспортом, просто люди, яких ми на той момент, можливо, і не знали, але вони допомагали довозити е, гуманітарні вантажі, чи це якісь прихистки, де вже жили люди, яким були потрібні якісь речі, знову ж таки ми з ними комунікували. І ось отак от ця робота. Кожного періоду вона змінювалася, змінювалася, потім вже ми розібралися, більш-менш стабілізувалося в Рівному, скажімо так, з, з В П О, з прихистками, з поселенням, з забезпеченням. Ми більше тоді вже стали звертати увагу на допомогу безпосередньо нашим З С У, безпосередньо на зборах, на ярмарках. Це якщо ми говоримо все про роботу громадської організації. Але ж паралельно ми розуміємо, що потреби містян нікуди не поділися. Вони в них є щодня, вони в них є не лише коли там прийом депутата, вони в них виникають якісь аварійні, якісь невідкладні. Ось, і люди знають, мешканці знають, виборці знають, кожен на своєму окрузі знає. Я думаю, що ну, в більшості свої люди передають один одному, і ми над цим працюємо, аби вони про це знали, що громадська приймальня працює з дев'ятої до вісімнадцятої години щодня, вихідний, субота, неділя, куди можна прийти, незалежно від того, є там депутат на місці, немає, є координатор, є е, там юрист, є прес-секретар, є люди, які допоможуть або самі, або скоординують, з'єднають якось з депутатом.
Вам залишилось тільки, бо ви сказали, куди, коли можна прийти, як часто, з ким зустрітися, але не сказали, куди йти.
А я думаю, <laughs> що якраз е, в Рівному е, за три роки дуже мало людей залишилось, які ще досі не знають, що Соборна тринадцять, приймальня е, громадська «Рівне Разом» працює для наших мешканців, працює е, без, фактично безперебійно працювала весь цей період, і е, наші двері завжди відчинені, і ми завжди допоможемо.
Пані Світлана, не секрет, я не думаю, що відкрию там велику таємницю, що, в принципі, громадські приймальні – це як один з елементів піару партії. Да? Тобто на виборах ми вже звикли, що є громадські приймальні, відкриваються політичних партій. Після виборів вони чомусь зникають. Але не у випадку «Рівне Разом». Поясніть, чому ви залишили після виборів громадську приймальню, чому це, ну, і, і тоді спробуйте пояснити, чому в інших політичних силах вона, вони зникають.
Е, ну, на мою думку, все дуже просто. Е, в нашому випадку ми працювали, працюємо, працювали і будемо працювати не на вибори, ми працюємо на нашого виборця, вірніше, навіть не так, ми працюємо для наших мешканців. Всім відомо, знову ж таки, про це говорили ми вже декілька разів, зокрема і вашому, на ваших ефірах. Ми місцева політична сила. Ми Люди, е, громадяни, мешканці цього міста, ми в ньому живемо, ми працюємо в ньому, і е, ми розуміємо, аби е, десь в чомусь не втратити е, зв'язок, а він, ну, його, щоб не втратити, його потрібно постійно, е, мало того, що підтримувати, його, на нього потрібно і е, мати зворотній, е, да, якось е, зв'язок. Тобто мешканці до нас, е, до громадської приймальні, зокрема, вони звертаються, вони звертаються іноді не, е, не розуміючи того, до прикладу, що їм потрібен депутат, не всі розуміють, що їм потрібен, наприклад, для вирішення того чи іншого питання, їм потрібен депутат їхнього округу. Вони мають проблему і вони не знають, куди з нею звернутися. І ось тут їм е, хтось там чи порадив, чи вони десь звернули увагу в Фейсбуці, чи просто проходили повз, що є громадська приймальня. Ну, громадська приймальня, ну, логічно так, що людей приймають, е, людина заходить. Е, за допомогою Олени Сімків, за допомогою Іванни, вони е, вирішують, до кого саме, з ким саме, ну, по тому питанню їм буде е, краще, ну, по, по, проговорити, ну, для початку. Е, це може бути е, юридична консультація. Так? Е, якщо юридичної консультації для вирішення того е, питання буде достатньо, е, людина задоволена, там, можливо, це не одна консультація, це вже вирішують безпосередньо координатор і юрист. Бачимо, допомоги мало, до прикладу, цієї, потрібно втручання депутата. Все, приймальня вирішує, так, депутат це це.
Ну, тобто, наскільки я розумію, для вас приймальня – це такий своєрідний штаб, куди людина, чи там мозок, якщо можна так сказати, да? Тобто людина звертається з проблемою, а вже координатори приймальні визначають шляхи вирішення цієї проблеми. Якщо я правильно зрозумів, десь залучають депутатів, десь залучають просто юристів, десь просто там ігнорують ці звернення, там викидають їх.
Так.
Ми ніякі звернення не ігноруємо, це важливе уточнення, так.
А, це, ну, тоді це приємно чути.
Е, так, є, е, ну, є питання, е, з якими приходять люди, ми, можливо, іноді їх називаємо риторичними. Це е, там, чи існує, до прикладу, там, життя на Марсі.
Коли війна кінчиться?
Е, так, коли закінчиться війна, і з такими людьми ми теж працюємо, ми розуміємо, що їм подекуди тим е, людям пенсійного віку е, просто немає з ким поговорити. Елементарні речі.
Ну так, да, це, знаєте, це із серії черга в поліклініку, бабці сидять і вони ж до лікаря.
Так, так. Е, і хочу віддати належне. Е, приходять люди з різним настроєм, приходять з, ну, Дуже часто і обурені, і дійсно причин для обурення багато. В людей різні проблеми, різні питання. Є питання, ну, такі як сусідські війни. Ну, ви розумієте, це життя, багато питань. Команда нашої громадської приймальні – це дійсно люди, які на своєму місці. Вони, впевнена, ніколи нікому не відмовили ні в якій допомозі, ні в склянці води, ні в якомусь там доброму слові, ні в спрямуванні там чи до якогось фахівця, скажімо так, який вирішить його питання або перенаправить далі. В будь-якому випадку у всіх, ну, немає різниці для кого там, чи це є депутат, чи це є волонтер, чи є це координатор, чи хто б то не був. У нас завжди ми проговорюємо лише одне. Зараз дуже тяжкий час, всім тяжко, і ми маємо бути тим місцем і тою силою, можливо, яка нас, рівнян, об'єднає. Бо нам, ну, як ніколи, потрібно об'єднуватися, і тільки разом ми пройдемо цей тяжкий, тяжкий шлях і е, до омріяної нашої перемоги.
Пані Івана, ви є координаторкою громадської приймальні від початку її створення, тобто три роки. Зрозуміло, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року воно змінило наше життя, перегорнуло багато сторінок, але якщо умовно пригадати до двадцять четвертого лютого, то чим в першу чергу, з якими проблемами, з якими потребами в першу чергу звертались рівняни? І от умовно, там, чи можете ви згадати той момент, коли ви для себе зрозуміли, що ну все, потреби рівнян змінилися і, скоріш за все, більше такого не буде?
Я дуже добре пам'ятаю перший день роботи громадської приймальні. До громадської приймальні я активно займалась громадською діяльністю і здебільшого працювала з молоддю. І коли відкрились, власне, двері приймальні, я була шокована, скільки людям направду болить, скільки є проблем в нашому місті, на які е, не всі звертають увагу. І, власне, ми, як громадська приймальня, знаємо, що болить, які проблеми, і направду в кожного це різне. У когось це дорога, у когось це сміттєвий майданчик, у когось це музеї, архітектурні пам'ятки. Люди настільки різні, з різним баченням. Безумовно, зверталися з приводу ремонту асфальтного покриття, з приводу там, можливо, якихось заходів, які, власне, люди хочуть організувати. І ми з радістю завжди виступали партнерами в тих чи інших заходах, як благодійних, так і інших. Ми Підтримуємо діток, які мають певні вади, так, співпрацюємо з громадськими організаціями. Безумовно, вектор роботи трішки змінився після двадцять четвертого лютого, але ми вкотре показали те, що ми готові приймати цей виклик, ми готові об'єднуватись. Безумовно, зараз є думка серед рівнян, яку ми неодноразово чуємо, що, можливо, про нас забули, так, тому що багато переміщених осіб, на жаль, вимушені були покинути свої домівки і приїхати до нашого міста. І, власне, мешканці кажуть, ну, а нам допомога. І ми завжди відкриті для наших рівнян, і ми показуємо, що ми знаємо про ці проблеми, ми про них не забули, і ми працюємо на їх вирішення.
Пані Світлана, якщо пригадати, ну ми вже з'ясували, та, що різні ситуації змінюються і змінюються відповідно потреби рівнян. Якщо, якщо умовно зараз пригадати якісь успішні проекти, успішні кейси громадської приймальні, ви можете їх як депутат для себе, от умовно, ви отримали звернення від приймальні від людини, і от для вас це от щось таке знакове було і цікаве.
Е, Важко ну, так прям все згадати. <clears throat> Насправді, найменшу потребу, яку б ми не закрили, так, за допомогою чи то наших волонтерів, чи наших прихильників. Вони всі є важливими і всі є для тієї людини, які, якій ми допомогли. Вони дуже часто, вони, вони же і стають потім нашими волонтерами і нам, нам же ж потім допомагають. Не раз таке було, так, от прийшла людина, ми їй допомогли, там було скрутне, скрутне становище, поки там якусь соціальну допомогу отримати, не було можливості там придбати продукти на громадській приймальні. Ми допомагаємо цій людині, все, і потім та людина, вона щоразу, коли ми організовуємо благодійний ярмарок на підтримку З С У, це будуть завжди перші люди, які будуть іти, чи то приносити свої якісь доробки, чи то будуть допомагати безпосередньо волонтерам на ярмарку. Ну, немає, взагалі немає, скажімо так, маленької доброї справи. Будь-яка справа, вона є важливою. Хочу, ну, для мене таким от, одним з прикладів це була, коли ми почали, коли трапилася аварія тоді з ГЕС в Херсоні, коли <clears throat> почали до нас перші, так, коли ми там ці перші е, години після аварії, потім коли ми роз, починали, починали розуміти масштаби цього всього. І е, ми вже мали досвід, відповідно, да, розгортати там е, такі пункти.
Але е, та довіра до нашої організації, та те, як люди відгукнулися, ті масштаби, е, скільки було волонтерів, які писали, приходили, е, які, крім того, що вони самі приносили необхідні речі, вони просто вишиковувались в чергу, що ми будемо робити ще, що ми будемо робити ще. Тобто е, те, що громадська організація три роки показує е, своїм прикладом, е, прикладом своїх, е, знову ж таки, е, і громадської приймальні, і е, волонтерів, які по всьому місту працюють з нами. Е, я думаю, що це, це, це той стержень, який тримає і який е, дає нам сили працювати далі, бо іноді насправді буває і важко, е, і бувають е, ситуації непрості, але ми готові рухатися далі, як би не було важко, як би не було, е, бо це іноді, знаєте, можливо, навіть схоже на таку якусь е, рутинну щоденну роботу для когось, але це кожна людина, яка заходить, вона чекає від тебе е, допомоги, вона чекає від тебе віддачі. І от мати сили давати оцю віддачу, я просто е, в своїх е, волонтерах, в координаторах, в всіх, хто працює, я їм просто безмежно вдячна за те, що вони мають насправді таку велику душу, мають такі великі знання і мають ну, реально таку, ну, навіть мені важко підібрати слово, бо е, ці люди, які працюють в нашій громадській приймальні, це, перше, це, це, це наш скарб. Я їми пишаюся.
Дякуємо.
Ну, тут ви так полюб'язнічили, що мені лишається завершувати ефір і задати ще декілька питань. Знаєте, я полюбляю порпатися в білизні, ну, така в мене робота. І от на вашій сторінці я нещодавно прочитав, що е, це мої висновки, ви зараз скажете так або ні, поправите мене. Е, нещодавно прочитав, що вам набридло працювати в громадській приймальні координаторкою громадської приймальні «Рівне Разом», і ви пішли брати участь в проєкті «Державотворець». Чи правильно я розумію, що ви закриваєте для себе одну сторінку і переходите до іншої, чи це якось ці проєкти між собою зв'язані, чи, чи яким чином?
Абсолютно не набридло працювати, такого на сторінці не зазначали, зазначалось те, що,
Ну, це мої, я ж сказав, це мої висновки, можливо, я помиляюся.
власне, я є співорганізаторкою програми особистісного та професійного розвитку «Державотворець», яка створена Міністерством молоді та спорту у дві тисячі вісімнадцятому році для молоді. Я є сама випускницею цієї програми і, відповідно, так, так, таке коло виходить, що досвід, який я здобула на програмі, я, відповідно, змогла використати в громадській приймальні, допомагаючи людям.
А, тобто ви навпаки, використовуючи уряд, ви під себе ложите, під громадську приймальню ложите.
Так. А, а, від, а відповідно, коли вже е, три роки, так, це вже такий доволі тривалий термін, всі здобуті навички, знання, організаційні, комунікаційні, я змогла імплементувати безпосередньо в реалізацію проекту «Державотворець». Мені це дуже допомогло, тому що в громадську приймальню звертаються, як сказала Світлана Василівна, різні люди з різними настроями, різними баченнями. З цим стикається кожен комунікаційник. Тому, власне, моя сфера відповідальності в даному проєкті була саме комунікаційна складова. І, власне, робота в приймальні допомогла в реалізації даного проєкту. І, зокрема, наша громадська організація є таким партнером даного проєкту «Державотворець». Тому ми навпаки підсилюємо. Я дуже люблю громадську приймальню. Я іноді так жартую, що приймальня – це, знаєте, вже як маленька дитина, тому що ти з перших днів ти опікуєшся приймальнею, ти хвилюєшся, щоб її емоційний стан ніхто не пошатнув, щоб все було добре, щоб все рухалось, щоб як кожна людина розвивається, так і структура розвивалася, тобто наша громадська організація. Ми маємо залучати нових партнерів, потужних партнерів, і, власне, такі проекти, як «Державотворець», дають змогу підсилювати роботу нашої команди і говорити не тільки на місцевому рівні, що от є така організація, а й на і всеукраїнському рівні, тому що в даному проєкті виступали міністри, топовий бізнес, громадські діячі, і це була змога розповісти і поділитися тим досвідом, який є в маленькому місті. І, направду кажучи, всі були шоковані, що така місцева партія так робить такі великі речі.
Виходить так, що громадська приймальня – це своєрідний хаб, через який проходять всі звернення, до, в тому числі і до депутатів. Чи не видається вам більш ефективнішим, більш правильнішим не мати однієї громадської приймальні там в центрі міста з гарною табличкою і гарним оформленням, а, наприклад, кожен депутат в себе на окрузі, за яким ну, ви закріплені, відкриє таку невеличку свою громадську приймальню? Чи не буде це ну, умовно ближче до людей? Чи таким чином депутати не стануть ближчими до людей?
Е, ну, ідея, направду, не є е, поганою, але наше місто настільки воно компактне, що мешканцям, або е, зручно доїхати в центр міста, там гарне, гарне сполучення. Або я би от в цій моделі, яку ви сказали, я би сказала, що ми на, на певних етапах втрачали би, мабуть, якусь інформацію і втрачали би оцей зв'язок. Депутати, ну, ми ж розуміємо, це ж не так, от оце моя вулиця, оце твоя вулиця і все. Так же ж не працює. Тобто є місто, воно як великий живий організм, він, воно живе, і е, іноді ну, не, не просто це знайти депутата, знайти точку на карті і звести їх, цих двох людей, і це все поїде. Ну, так не їде насправді. Тому що навіть один депутат, йому потрібно пропрацювати з помічниками, тому помічнику, можливо, потрібна допомога координатора, координатор зв'яже з помічником іншого депутата, в якого була така ситуація, уже в нас міні-нарада, уже, ну, розумієте, це коли ми всі разом, коли ми команда, тоді у нас і на виході виходять е, результати. Е, можливо, можна, е, от ми не раз говорили, що логічно би було приймати е, в Квасилові, так, депутату від округу в Квасилові.
Ну, я просто поясню глядачам, що це ваш округ, тому ви про це і говорите.
Е, так, так, я, я про це постійно говорю. Я не раз е, казала е, Віті Дмитрівні, що е, якщо у вас є такий запит, я готова приїхати. Причому я готова приїхати не в якийсь там певний час, певну годину, і людям буде незручно. Кажу, якщо є в когось запит, запишіть людину, коли їй зручно, я підлаштуюся, я під'їду. Ось, е, зазвичай ми, е, ну, до прикладу, Квасилів, ці питання закриваємо, от, е, проводить Віта Дмитрівна свій прийом, телефонує мені, і ми в телефонному режимі.
Ну, за рахунок комунікації там на місці.
Так, так, тобто,
А як в інших округах, якщо, е, наприклад, е, там, я не знаю, там, ювілейне, там депутати так само виїжджають і проводять якісь прийоми?
так. Тут те, що я можу вам розказати, як було раніше. Восьма школа. В восьмій школі депутат Стельмащук проводив, проводив свої прийоми. В нього були години там і години на Соборній. І коли е, помічники і е, Іванна, коли вони почали е, До прикладу, там той вівторок там, той вівторок там, і почали вже зводити докупи інформацію, е- запитувати безпосередньо мешканців, як вам зручніше. Вони кажуть, а ви знаєте, мені зручно в центрі. Мені зручно в центрі.
Тобто Рівне не таке велике, щоб його ділити на і роздрібнюватися.
Е, так, плюс е, дуже часто е, в той самий час, коли є прийом депутата, в приймальні знаходиться юрист. Знову ж таки, ми не будемо ганяти людину двічі-тричі, ми вже так, ага, поспілкувалися, якщо це питання не, тут не стосується там земельних питань, що там, чи там того, чи того питання, є якесь більш така тонкіша, там десь тонша така е, специфіка. Ми паралельно залучаємо юриста, все. Тобто, коли працює команда, е, набагато ефективніше тоді виходить. Е, якщо є потреби, наші депутати виїжджають на місце.
Виїжджають. Чим наразі займеться Світлана Марчук та Іванна Одейчук, ще не вивчив ваше прізвище, безпосередньо вийшовши з цієї студії?
Розкажи про наш наступний.
Е, наступний у нас зараз запланований, відповідно, консультація нашого юриста. От я вже дивлюсь на годинничок, так. Безпосередньо це прийом громадян, надання допомоги, планування нових проєктів для наших мешканців міста, про які ви зовсім скоро вже почуєте. Ми анонсуємо на наших сторінках, ми плануємо таку невеличку акцію благодійну, тому слідкуйте і все побачите.
Що ж, я вам дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостями про політику була депутат Рівненської міської ради Світлана Марчук та координаторка громадської приймальні «Рівне Разом» Іванна Одейчук.
Дякую.
Говорили ми сьогодні про доцільність громадських приймалень для політичних партій. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.